Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 2 жовтня, ой, 2 жовтня, 2 листопада. І дійсно це листопад, тому що, бачите, хурми стоять вже голими, майже без листя. Тобто місяць, так сказати, виконує свою назву. Сьогодні ми хочемо з Володією показати вам сорт так, з такою гарною, красивою назвою «Дарунок матері». Це віргінська хурма. Сорт цей вивела Світлана Валентинівна Клименко, яка працювала у Київському ботанічному саду і, до речі, вона доктор наук, да, і вивівся в неї ось такий цікавий сорт.
Клименко. Доктор наук.
У нас це перший врожай. До речі, для першого врожаю то непогана кількість, вважаючи на те, що ми тут уже штук, може, 5 вже там відпали, може, там з'їли трошечки, спробували. Я, до речі, ще її не пробувала, пробував її тільки Володя. Зараз ми за нашою схемою, да, знімемо, зважимо, спробуємо. До речі, ще хочу, поки ще не почали пробувати, я ще хочу сказати один такий момент. Так як у нас є запилювачі в садочку, сказати чесно, так от, ми не знаємо, чи треба цій рослині запилювач, чи ні. Може, у кого є такий сорт і він росте один, це було б дуже цікаво. Якщо він росте у людини один і він дає плоди, і все нормально, значить, в принципі, він самозаплідний. Ми ще будемо узнавати про цей сорт, для нас він теж новий, він дав нам перший врожай. І ми спробуємо ще ну, як поповнити інформацію по цьому сорту щодо іменно до самоплідності.
Самоплідності.
Да. Тому що якщо він самоплідний, то це було б, звісно, цікавіше, то йому, якщо не треба запилювач, бо у людей у садочках завжди там небагато місця, щоб садити і запилювач, і рослинку цю. Ну, давайте зараз я, мабуть, поміняємося з Володією камерами. Володя зараз я не достану, дуже високо Володя їх пощепив. І якось чим нам... Вов, отам от зверху, якби ти, а як ти їх? Може, на стульчик станеш? Так, ну давай. Оцю, да. Ага. Давай мені руку. Оп, високо пощепили.
Ну, досить крупна для віргінки.
Ну, да, як для віргінки, то непогано.
І красива така вся. Що ще? Ще одну?
Ну, ще одну, да, ще одну, штучки три.
Ну, вони більш-менш однакові за розміром.
Я хочу сказати, що за формою вони схожі на соснівську. Так, але це не соснівська.
А одна сама.
Все, давай я сюди, будемо пробувати.
І вже зріла дуже.
Угу.
На, тримай. Вона зріла, да, ми вже повинні давно зняти це відео, але все ніяк не вистачає в нас часу. Ну, от. До речі, я хочу сказати, що за формою вона таки схожа на Соснівську.
Ну, схоже, да, трошки.
Досить схожа. Теж там має таку видовжену форму. От, і отакий примітний піптик, отакий, от який, да, який має Соснівська. Так, зараз зважимо на віси, але ми цей сорт брали у
Валентин.
людини, яка, ну, ми не маємо права їй не довіряти. І ми знаємо, що цей сорт дійсно дарунок матері. То зараз подивимось, яка її вага. І, до речі, що якби це була Соснівська, то Соснівська в нас вже, да, я ще так скажу на камеру, да, що Соснівська, вона дозріває раніше, ми вже її їли, вона раніше, до речі, і вона поступово дозріває.
Раніше.
Тобто вона не визріває зразу вся, а ця ось якось вона одночасно дозріла.
Да, ця одночасно.
Да. Ну, давайте спробуємо зважити її. Давайте візьмемо отакий плодик. 50, ну, 50 грамів, да? Так.
Мені обіцяли до 100, що він розганяє.
Ну, може, на наступний рік. 57. 57. Да, ну, це такий упав у нас. Ну-ка, ну-ка. 46. Це невеличкий такий. Ну, тобто десь приблизно 50 грамів, да? Зараз подивимось, ну, насіння повинно в нас бути, бо в нас же ж є запилювачі, то повинно бути насіння в нас, да, Володя?
Угу.
А ти пробував вже її, да?
Угу.
Тобі вона як сподобалася? Ну, давайте і я зараз спробую.
Сподобалось.
Так, внутрі вона, ну, як звичайна хурма, теж мармеладна така, нічого не може.
Соковита.
Соковита, мармеладна.
А, ну це упало.
Це та, що впала. Ми спробуємо ту, що не впала. Та, що з дерева. А? В тебе було насіння?
Одне, віддам, не хвилюйся.
Я не хвилююсь. У мене теж одне. Ну, не так багато насіння. Ну, може, там Рома, да.
Ну, це віргінка, ромовий присмак є.
То, що це віргінка, це 100%, бо ромовий присмак вона має свій. Такий, як мають всі віргінки. Давай ще розріжемо.
Ой, насіння.
Солодка, смачна. До речі, дуже...
Ну, насіння віргінське.
Давай отак от. Віргінської форми, ага. Так, Володя, ну давай. Щас я отак розріжу. Тобі верх чи низ?
Та яка різниця?
<laughs> Я хочу подивитися, скільки насіння тут. Тут більше.
Будеш ковиряй.
Раз, два, три. Тут чотири насінини.
Більший плод, більше насіння.
Давай я тобі, ти не балакаєш, я тобі дам з насінням, а собі візьму.
Угу. Добувай.
А собі візьму без насіння, да? Ну, дуже красиво, бачите, така мармеладна, красива, гарна. Зараз за смаком.
Смачна, солодка. Дуже, ну, все-таки це не соснівська, це 100%. То у Соснівської менш присмака ромового. Це дійсно, ну, можна сказати, як Надія 3, да? Як крупноплідна.
Угу.
Ну, але, до речі, хочу сказати, що крупноплідна мені щось не дуже так, вона от зараз не дуже вона мені так подобається. Ця смачніше. Мені так, да?
Угу.
Може, це такий рік, що крупноплідна не дуже так вона вже похолодала і вона, може, не набрала солодощів.
4.
4, да? Давай. Да, це віргінське насіння. Бачите.
І в тебе була одна.
І в мене одна була, да. Ну, насіння є. Ну, у нас багато запилювачів, то, звичайно, насіння буде. І, в принципі, до речі, дуже непоганий сорт. Якщо хтось має запилювач, я думаю, що без запилювача вона не буде. Мені щось так кажеться, що якщо це віргінська, треба ще узнавати.
Та то треба узнавати.
Але якщо у кого є запилювачі, і хто живе в районах, де досить холодно, і даже, ну, навіть Дар Софіївки там може не дозрівати, да, є такі регіони, да, то все одно вона раніше, ніж Дар Софіївки, і вона все-таки, да, дозріває повністю на дереві, що дуже важливо для віргінської хурми, бо якщо вона не дозріває на дереві, віргінська хурма, вона терпка і вона не дозарюється.
Все-таки дозріває повністю.
То, бачите, вона дозріла вся одночасно, солодка, гарна, смачна. За розмірами майже як, ну, майже як соснівська, да?
Та така.
Але за смаком все-таки це ближче до віргінської хурми.
Ну, добра хурма.
Добрий, гарний сорт. Це в нас перший врожай. Ну, як садоводи знають, що по першому врожаю дуже, дуже не, ну, ще вона може, як сказати,
Ну, досить, да, прилічний. Збільшити розмір і врожайність.
збільшити свій розмір, да, на наступний рік, врожайність. Да. Подивимось, що буде на наступний рік, ще простежимо за нею. Я, до речі, мені цей сорт,
Ну, кажуть, що
як для віргінки, він добрий, добрий.
з насіння, ну, тенденція у хурми підвищувати свій розмір на Україні.
З часу від часу, да?
Да, ну, з насіння ж нові сорта. Ну, з цих насіння можуть щось цікаве.
Виділяються. Ну да, треба, якщо хто хоче займатися аматорською селекцією, висаджувати сорти, наприклад, тих ж самих гібридів, у нас є насіння, ну, для гібридів, у нас його небагато, просто ми його не висаджуємо для себе на саджанці, бо воно не годиться, це вже не чиста віргінка, виходить.
А, ну да.
Да. А нам треба все-таки, щоб підщепа була досить морозостійка. Але все одно ми насіння таке збираємо, його в нас там трішечки. Може, хто хоче займатися аматорською селекцією, то залюбки Таке насіння можна. Да. А взагалі насіння поки що ми не знаємо, чи буде, чи не буде, бо ще ми врожай не зібрали, ще не розібралися. Вистачить нам і буде зайве. Ну, ось такий гарний сорт. Подякуємо Світлані Валентинівні Клименко за таку гарну віргінську хурму. Хочу сказати, що вона мені сподобалась. Якщо виходиш отак в садочку осінню, да, і вже нема нічого, але зірвавши таке чудо, посмакувавши його, до речі, вона не терпка, солодка, смачна. Гарний сорт. Так що всього найкращого, вирощуйте хурму, чекайте на свою хурму. Ми з Володією все робимо для того, щоб всіх охурмити, <laughs> хто в нас записаний і на майбутнє. Всього найкращого вам. До побачення.
До побачення.